Так, ось ми відкрили агроволокно. Наш базилік врятований. Дивіться, враховуючи, що були температурні коливання і температура на ніч сягала 7-8 градусів, для звичайного стану базиліка потрібно, ну, мінімум 14-15. Все живеньке. Сезон продовжуємо. Зараз ми включили полив. Як же ми його рятували, зараз я вам розповім. Так, відео ми знімаємо вночі, так як тільки зараз ми розпочали поливати. Хочу вам розповісти, чим же ми рятували наш базилік. І так, перше, що ми використовували, це Rootstar. Так як були коливання <clears throat> нічні і денні дуже великі, днем було 26, на ніч 7-8 градусів тепла. Це великий стрес для рослинок. Ґрунт теплий, повітря холодне. І для того, щоб стабілізувати кореневу систему, ми використовували саме цей укорінювач. Для поверхні, для наших листків зазвичай це мегафол. Перед похолоданням, після зрізу, ми дали ці два препарати із прилипачом і накрили агроволокном. Результат мені дуже подобається. Базилік весь зеленесенький, той, що має бути зеленим. Листя формується, фіолетовий також без змін, взагалі проблем ніяких немає, і ми можемо працювати далі. Дякую за увагу.